У продажу на ринку Шкода Фабія первого покоління на українській реєстрації. Це у нас рестайлінг. Автомобіль був пригнаний з Німеччини. Ось наклеєчка слугує. Так, 2007 рік, 1,4 газ бензин, 16 клапанів. Сьомий рік, 230 ходу рідного, ціна 5650, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, релінги. На склом висічки немає. На капотіку також висічки немає, все в гарному стані. Залізні диски на залізяках стоять. Рижиків вздуті по автомобілю немає. Універсал, синій колір. Дивіться, повністю в гарному стані. Також, дивіться, задня шторка присутня, права сторона. Газ четверте покоління, тканиневий салончик, механічна коробка передач, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. Такий салончик не просажений, водійське нічого, в гарному стані. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку на українській реєстрації Шкода Octavia A5 2008 року, білий колір в універсалі, 1,6 бензин, звичайний MPI-івський двигун. Пробіг 266 тисяч, ціна 6150, також є обмін, а також є доставка автомобіля. Непонятно, ваше місто, да. Номер власника. Так, дивіться, на скло у нас все нормально, рейлінги присутні. Противотуманні фари, легкосплавні диски, шторка автомобіля присутня, білий колір. Так, і все, дивіться, повністю все в автомобілі рівненько. Вздуті, рижиків немає, повністю рівний автомобіль. Тут у нас права частина, дивіться, рівненько. Арочки повністю в гарному стані. І тут начало порога також в гарному стані. Автомобіль не тонований. Тканиневий салончик, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступка, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал з підігрівом. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Ford Fusion Ціна даного автомобіля 13 300 доларів. Автомобіль 2019 року. 1,5 бензин, 98 тисяч пробігу. Так, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, втримання в полосі, лобове скло у нас без тріщин. Тут у нас, дивіться, лінзована оптика, противотуманні фари, гарні легкосплавні диски, рижиків, вздуті якихось чи м'ятинок по автомобілю немає. Безключовий доступ. Так, далі шкіряне кермо, шкіряні сидіння, підлокітничок, велика навігація, двохзонний клімат, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Дивіться, який салончик в гарному стані. Та й колір гарний такий металік. Так, і ось дивіться. Та що кого зацікавив, це комплектація у нас сел. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. На ринку Toyota Camry 55 2015 року, 2,5 газ бензин 4 покоління, 206 тисяч пробігу на максимальній комплектації. Офіційний автомобіль, 2,5 газ бензин, 4 покоління. Ціна в нас 16 500, 15 року, пробіг 206 тисяч. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, криша у нас рівненька, без м'ятинок, без скольчиків. Лобове у нас без тріщин, лінзована оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари, передні парктроніки та омивачі передніх фар. Гарні легкосплавні диски, безключовий доступ водійської двері. Права сторона, дивіться, повністю вся рівненька. 4 електросклопідіймачі, регулювання зеркала складування, газ четверте покоління. Дивіться, яке водійське сидіння у нас. Шкіряний підлокітник, вставки під дерево, двохзонний клімат, велика мультимедіа, шкіряне кермо, мультикермо, парктроніки передні, задні, автосвітло, датчик дощу.
Бачите, ще кромки дверей все, щоб не оббилися в пленочці закатані. Так, тут теж комплектація така. Бачите, тут регулювання сидіння, підігріви. Так що дивіться, ось права сторона у нас така ось повністю рівненька. Задня частина парктроніки, роздвоєний вихлоп. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, хто шукає в гарному стані Toyota Camry 55, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку свіжопригнаний автомобіль Ford Focus 2008 року з кліматом, з обігрівом лобового скла, противотуманними фарами, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски з зимової резини 17 радіуса. Восьмий рік, 2.0 бензин, 204 тисячі пробігу, два ключі, шкіра, підігрів, 6550, номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. На склом у нас висічки немає. Повністю все по автомобілю рівненько, пленочки присутні. У нас виходить комбінована шкіра з перфорованою алькантарою, велика навігація з кліматом, п'ятиступка механіка, підігрів лобового скла, потолочок ніде не провисший, шкіряне кермо, мультикермо, 4 електросклопідіймачі, регулювання зеркал, складування зеркал, велика така ось приборна панель з екраном. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, дивіться, заднє сидіння у нас в такому стані. Так, це у нас, дивіться, це у нас не седан, це у нас ліфтбек. Задня ляда повністю зі склом відчиняється. Задній фаркоп, задні противотуманні фари. Повністю автомобіль рівнесенький, без будь-яких м'ятинок. Лобове тако, ой, криша також рівненька. Дивіться, права сторона ось рівненька. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Nissan Rogue на українській реєстрації автомобіль 2019 року. Пробігом 135 тисяч кілометрів, 2,5 бензин, камери 360, панорама, денні ходові вогні. Ціна даного автомобіля 17 500. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте.
Зараз обійду по колу автомобіль, вам покажу. Так, дивіться, галогенні фари, денні ходи вогні, дістронік, втримання в полосі, також противотуманні фари. Люк панорама, рейлінги, камери 360, безключовий доступ на двох передніх дверях, тканиневий салончик, підігрів передніх сидінь. Автомобіль затонований до половини. Повністю рівний автомобіль. Так, тут у нас ось, дивіться. Отак ось. Комплектація СВ, задні парктроніки. Так би казав, безключовий передніх дверей зліва, справа. Підігрів передніх сидінь, автоматична коробка, двохзонний клімат, велика навігація, шкіряне кермо, мультикермо, автосвітле, датчик дощу, бортовий комп'ютер, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підлокітник шкіряний. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку 2022 року Ford Escape. Escape, да. З бензиновим двигуном 1,5 турбо. 39 тисяч пробігу. Вже сертифікат зроблено. Розмитнений автомобіль. Так, бензин 1,5 турбо, 22 рік, номер власника, ціна 23 тисячі. Втримання в полосі, датчик дощу. Так що, кого буде цікавити, телефонуйте по номеру до власника. Передні парктроніки, лінзована оптика, легкосплавні диски заводські, також безключовий доступ. Такий ось автомобіль я вам покажу, дивіться. Такий він. Опа. Така ось задня частина Ford Escape, камера заднього огляду, роздвоєний вихлоп. Права сторона у нас повністю вся рівненька. Криша рівненька. Затонованість заводська, тонування не знаю. Затонований до половинки. Так, тканиневий салон, автоматична коробка, двохзонний клімат, велика навігація, мультикермо, шкіряне кермо, 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал.
Так що кому буде потрібно даний автомобіль, чи хтось таке шукає, телефонуйте по номеру, автомобіль розмитнений, сертифікат вже зроблений до першої постановки на облік. У продажу на ринку 2011 року п'ятидверний Ford Fiesta на автоматичній коробці передач, звичайний атмосферний двигун MPI-овський 1,4, газ бензин з газом четвертого покоління. Ціна даного автомобіля 6950 на легкосплавних дисках. Ось 220 ходу, номер власника, так що кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, давайте я по колу обійду автомобіль покажу вам. Автомобіль затонований до половинки, легкосплавні диски чорного кольору, п'ятидверний, білий колір. Мокрий автомобіль, так візуально дивлюсь, рівненький автомобіль. Це у нас кузов хетчбек. Так, тут нічого не видно. Так, автоматична коробка передач, кондиціонер, мультикермо, бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер, передні склопідіймачі, регулювання зеркал, шкіряне кермо. Так що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі на українській реєстрації Volkswagen Polo 1,4 газ бензин, звичайний МПФський двигун на 16 клапанів, на автоматичній коробці передач 2009 року. Пробіг 155 тисяч, ціна 6950. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. На склом висічки немає. На залізних дисках, зимова резина, тонування крім лобового скла. Дивіться, ліва частина у нас без м'ятинок, без нічого. Вихлопна труба повністю чистенька, задні парктроніки. Тут звичайний МПІ-овський двигун 1,4 на 16 клапанів. Арочки, все ціленьке по автомобілю. Автоматична коробка передач. 4 електросклопідіймача, шкіряне кермо, кондиціонер, сидіння в гарному стані. Та що кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.